Словопридумувач. Жую якось пряник і кажу сусіду: назавжди залишуся пряникоїдом. Так, пряник із чаєм смакує, вражає, та слова такого у мові немає. Чому це нема? Хіба не буває, що в мові нові слова виникають? Смачновар і батутострибач, крутикран і хотдогожувач, довгодрім і паркогуляйло, всюдислів і комп'ютерограйло. А сусід: зачекай на хвилинку. Ти що, словопридумувач, синку?